Дорогі друзі, подивіться на цю чудову карту. Ця карта називається «Натхнення». А давайте ми з вами зараз з'ясуємо, а в чому ваше натхнення? З чого ви черпаєте своє натхнення? На що вам потрібно звернути увагу для того, щоб, можливо, знайти джерело свого натхнення? Давайте шукати разом джерело вашого натхнення. Вас надихає любов. Надихає любов на те, щоб ось так просто літати в небесах, коли ви відчуваєте любов у своєму серці. Тоді ви можете творити, тоді ви можете, ну, бути щасливим і робити щасливими всіх навколо себе. Дуже гарне поєднання карт. Що ще вас надихає? В чому джерело вашого натхнення? Чи питались ви себе коли-небудь про це? Ви імператриця. Якщо чоловік, то імператор. Це означає, що ви настільки глибока і всебічно розвинута людина, що ви, напевно, не могли не питати в себе, а що ж надихає мене? Давайте зараз з вами конкретніше з'ясуємо, що ж вас надихає, оскільки ви і так уже досить розвинута особистість. Можливо, нам просто ще якісь трішечки-трішечки аспекти потрібно вияснити з вами. Вас надихають особисті успіхи, перемоги. Вас надихає власний тріумф. Ви людина-переможець по життю. І це вас надихає з кожним разом ще на інші якісь подвиги для того, щоб бути і далі переможцем. Вас надихає ваша творчість, ваша робота, тим, чим ви займаєтесь. Це вас надихає. У вас дуже багато різних ідей в голові, різних починань, і всі вони увінчаються успіхом. Бо ви людина, яка вмієте черпати натхнення. Ви щасливі і натхненні у, св... у колі своїх друзів, у своєму домі. І знову показується, що вас надихають емоції, емоції любові, емоції радості, емоції щастя, емоції співпереживання, співчуття, милосердя. Ви дуже глибокомисляча і емоційно розкрита людина. Хай вам щастить!